Щоразу, коли ми приїжджаємо до нового села чи міста, ми завжди намагаємося показати вам щось цікаве про нього. Отже, дивимося про місто Лисянка. На берегах річки Гнилий Тікич, серед задумливих тополь та верб, під високим чистим небом розкинулося мальовниче містечко Лисянка. Цьому місту, приємному та спокійному, більше 400 років. Скрізь багато зелені, повітря наповнене робочою атмосферою, навіть автомобілі і ті, здається, їздять за розкладом. Та не лише своєю красою та спокоєм приваблює цей куточок Черкащини. Він цікавий ще й історією, яка корінням сягає у сиву давнину, оповиту легендами та переказами. Тут омиті кров'ю шаблі Івана Гонти та Максима Залізняка. Тут проходили бої Корсунь-Шевченківської операції під час Великої Вітчизняної війни. А ще історія цього краю нероздільно пов'язана з іменем Тараса Григоровича Шевченка. Свого часу, ще зовсім малим, він теж бував у Лисянці, шукав собі вчителя для малювання. Тут він знайшов дяка Єфрема, про якого згадує у своїй автобіографії. А наука розпочалася з розтирання фарб і носіння води. Але не стерпівши цієї науки, Тарас покинув дяка. Та криниця, з якої він носив воду, збереглася й до наших днів, а місцеві жителі створили на пам'ять про видатного кобзаря мистецький меморіал. Лисянська земля славиться своїми жителями. Вони тут живуть, працюють і щиро люблять рідний край, а свою любов висловлюють не лише піснею, а й виробами народного мистецтва. Ми познайомилися з майстринею, яка закохана у вишивку і вкладає в кожен виріб усі свої задумки та фантазії.
Всі картини в мене гарні, вони вироблені з душою, але найбільше це як понравилося як і вам, так і мені «Амазонка» називається картина, виконана в техніці бісером, чешським бісером. Як із душою вишивалася, то вишивалася вона легко.
Вишивкою майстриня займається вже п'ятий рік. Каже, натхнення прийшло, коли серйозно захворіла. Тепер, як тільки випадає вільна хвилинка, пані Лариса бере в руки голку та нитку і забуває про все на світі. Кожна з її робіт без перебільшення маленький шедевр і своєрідне віконце у внутрішній світ майстрині. В них немає натяку на темні тони смутку чи відчаю, лише самоствердження краси, гармонії і любові. Її донька Світлана вже й сама володіла технікою вишивки і тепер, так би мовити, вигаптовує свій власний стиль.
Це називається кривулька. Взагалі пішло до нас з Франції. Це взагалі такий подушечка, яка складається своєрідним чином.
То якісь треба викройку робити, так?
Зшивається. Ні, там просто два квадрата і своєрідно вони зшиваються. Застосовуються як подушечки, як голниці для голок. І на Новий рік робляться спеціальні на ялинку.
Лисянка має свою архітектурну та духовну велич – Свято-Михайлівський храм. Він вже не один рік захоплює місцевих жителів та гостей містечка своєю красою і до того ж бездоганно вписується в мальовничу природу Черкаського краю.
У сусідньому селі Почапинці ми знайшли гончара, який, окрім того, що сам виготовляє глиняний посуд, ще й знаходить час навчати молоде покоління гончарному мистецтву.
Глини використовую я місцеві. Взагалі в складі в мене 4 глини. І є таке прислів'я, доки гончар 7 глин не змішає, горщика не викрутить. В кожного гончара своє гончарне тісто. Кажуть, по-сучасному гончарна маса. В кожного свої виходять горщики по-своєму.
Пан Костянтин дружить з глиною вже 4 роки. За цей час він вже встиг полюбити цей унікальний дар природи. Каже, щоб зробити великий посуд, потрібно дуже багато сил, терпіння і, безперечно, гарного настрою.
Скільки я не працюю, весь час я вчуся чомусь новому. Дуже багато, скажімо так, орнаментів в виробах.
Це видовище просто зачаровує. Гончарний верстат бринить, обертається, паморочиться в своєму танці глина, поступово набираючи рис майбутнього виробу. Поки ми спілкувалися, майстер виготовив дивовижний горщик, і ми зрозуміли, можна нескінченно довго дивитися на те, як в руках гончара з грудки глини виростає витончена посудина. Одну із своїх робіт майстер відправив подорожувати разом з нашою творчою командою. Боже, яке чудо! Ви бачите, який умивальник?
Якщо вам подобається, то я дарую вашій програмі. Раніше називалася, назва його була «Носатка». І за того, що ось такий от носик, це українська назва цього глиняного виробу.
Щоб ми були чисті, прозорі, як водичка. І такі майстровиті і хазяйновиті, як Костя. Хтось, як, наприклад, єгипетська цариця Клеопатра, славиться своїм захопленням коштовними прикрасами, а хтось безмежною любов'ю до української народної пісні. Такі люди є в ансамблі «Криниця» з міста Лисянка. Зустрічайте!
Від ланів Лисянщини, де високий урожай, наш прийміть смачний, пахучий чудо коровай.
Дякую щиро вам.
Шановна пані Оксана, наша Лисянщина славна гостинна, тож прийміть цей кошик достатку.
Дякую щиро.
Шановна красуне, наша пані Оксано, ми хочемо вам подарувати унікальний, рідкісний сувенір. Це шматочок старого дуба, в якому Тарас Шевченко ховав свої шитки. Цей дуб знаходиться, він вже окований цепками, дротом.
І ви нам такий раритет привезли?
Да. Це просто випадають такі там бувають шматочки, і зробили для вас оцей сувенір прекрасний.
Шматочки. Так. Ой, покажіть же, що ж там таке, дуб намальований, так? І дупло навіть там є.
А як же Тарас Шевченко, він побував також у Будищах. Коли він випасав худобу, він ховав свої шитки у цьому дуплі.
Дякуємо щиро вам за подарунки, які завжди прикрашають наш музей. І, до речі, пісня «От села до села» – це пісня на вірші Тараса Григоровича Шевченка. І зараз цю пісню і вже в сучасному варіанті буде виконувати Тетяна Черненко та гурт «Ясен день».